Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і це підсумковий огляд найдорожчих лотів, проданих у дві тисячі двадцять четвертому році на сайті для колекціонерів Віоліті. Тож поїхали! Розпочинаємо з ордена Кутузова другого ступеню радянської військової нагороди часів Другої світової. Цей орден має три ступені. Орденів третього ступеню було вручено три тисячі триста двадцять вісім разів, другого – три тисячі триста двадцять шість, ну а першого лише шістсот сімдесят п'ять. Такими орденами нагороджували командирів корпусів, дивізій, бригад і начальників штабів. Цей орден отримав начальник штабу танкової бригади Леонід Іванович Бауков. Отже, орден Кутузова другого ступеню був придбаний за триста шістдесят п'ять тисяч гривень або ж дев'ять тисяч сто двадцять п'ять доларів. Далі старенький фотоапарат «Геодезія», неймовірно рідкісна річ. Він був виготовлений у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в Ленінграді. Фотоапарат експериментальний, в масове виробництво він не пішов і за деякими джерелами було виготовлено лише п'ятдесят подібних. Старенький фотоапарат «Геодезія» був придбаний за триста вісімдесят п'ять тисяч гривень або ж дев'ять тисяч триста дев'яносто доларів. Далі колекція сучасних українських монет. Вона містить п'ятсот п'ятдесят монет, випущених у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому — дві тисячі двадцять четвертому роках. Неймовірно, але колекція повна. Тобто сорок п'ять планшетів містять абсолютно всі пам'ятні монети з Нейзільберу, викарбувані в цей період. Колекція українських монет була придбана за триста дев'яносто шість тисяч гривень або ж дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Далі набір золотих монет. Викарбувані вони були у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році монетним двором Колумбії. Номінал сто, двісті, триста, п'ятсот та півтори тисячі песо. Ці монети присвячені тридцять дев'ятому міжнародному євхаристійному конгресу. На них зображений папа римський Павло шостий та герб Колумбії. Загальна вага сто дванадцять грам. Придбали набір золотих монет за чотириста тисяч гривень або ж дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Далі полтіна тисяча сімсот тридцять четвертого року. Монета, що була викарбувана за правління російської імператриці Анни Іоанновни. Матеріал тут срібло вісімсот другої проби, вага біля тринадцяти грамів, тираж двісті тридцять чотири тисячі штук. Полтіна досить рідкісна, тим паче в такому чудовому стані. В каталозі монет Російської імперії вона має примітку ер один. Отже, полтіна тисяча сімсот тридцять четвертого року була Придбана за чотириста двадцять три тисячі двісті двадцять шість гривень або ж десять тисяч п'ятсот вісімдесят доларів. Далі колекція радянських відзнак, яку продавець назвав унікальною. Цю колекцію збирали до шістдесятих років минулого століття. Усі відзнаки тут в дуже гарному стані, бо наявність цілої емалі була умовою залучення відзнак до колекції. Чого тут тільки немає. Танкіст, сапер, мінометник, снайпер, шофер, понтонер, торпедист – всього сімдесят вісім відзнак. Придбали цю колекцію за чотириста двадцять чотири тисячі гривень або ж десять тисяч триста сорок доларів. Далі історія Нової Січі или Последнего Коша Запорожського, яка була написана істориком та етнографом Аполлоном Скальковським. Цей комплект – друге, доповнене та перероблене видання книги тисяча вісімсот сорок шостого року, написане на основі документів з архіву Коша Останньої Січі, власником яких тривалий час був автор. Зараз його колекція зберігається в Центральному державному архіві України в Києві. Отже, стародрук був придбаний за чотириста п'ятдесят тисяч гривень або ж десять тисяч дев'ятсот сімдесят доларів. Далі десять рублів тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, найдорожча монета дві тисячі двадцять четвертого. Вона була викарбувана за правління передостаннього російського імператора Олександра Третього. Внаслідок малого тиражу монета є досить рідкісною. Таких червонців було випущено лише одну тисячу сім екземплярів. Монета виготовлена з золота дев'ятисотої проби, вага дванадцять цілих дев'ять десятих грама. десять рублів придбали за чотириста шістдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість гривень або ж одинадцять тисяч триста п'ятдесят доларів. Далі старовинна ікона, котрій, судячи з усього, більш ніж сто п'ятдесят років. Це так звана Тихвінська ікона Божої Матері, підтип Одигітрії, де Богородиця зображена разом з малим Ісусом. Оклад цієї ікони виготовлений з високопробного срібла в Москві. Вага його майже два кіло. Придбали старовинну ікону за півмільйона гривень або ж дванадцять тисяч двісті доларів. Найдорожчим лотом дві тисячі двадцять четвертого року виявилась історія України Руси, праця видатного українського історика, голови Центральної Ради Української Народної Республіки Михайла Грушевського. Це унікальний комплект книг. Томи історії України Руси видавались протягом п'ятдесяти років. Зібрати їх разом в один комплект – завдання надважке. Тож, за словами продавця, таких повних комплектів в приватних бібліотеках бібліотеках, відомо менш ніж пальців однієї руки. Але продавцю вдалося зробити більш ніж неможливе – зібрати до повного комплекту історії України Руси ще й повний комплект книг «Джерела історії України Руси», на яких в тому числі ґрунтується вище згадана праця Грушевського. Усе це відреставровано та обгорнуто у палітурки, зроблені з італійської шкіри. Отже, історія України Руси була придбана за один мільйон чотириста тисяч шістнадцять гривень або ж тридцять чотири тисячі сто сорок доларів. Таким був минулий рік, а для того, щоб не пропустити найдорожчі лоти нинішнього, просто підпишіться на канал і не забудьте жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.